Третій навчальний рік зустрічаємо в умовах воєнного стану. Пріоритетом залишається безпека учнів. Майже усі навчальні заклади міста мають власні укриття. Триває будівництво нових. Система евакуації налагоджена. Освітяни турбуються про психоемоційний стан учнів під час тривог. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». Початкову школу номер 1 звели одразу із просторим протирадіаційним укриттям. Його створено за усіма сучасними стандартами, з урахуванням умов евакуації для дітей з інвалідністю. Так, тут є пандуси, спеціальні спуски для крісел колісних та ліфт. Протирадіаційних укриттів у міських навчальних закладах є 3, ще 5 будують.
Наше укриття є протирадіаційним, воно вміщує в себе 1400 учнів і має площу 2111 квадратних метрів. На сьогодні сюди повністю поміщаються всі наші учні, також є окремі приміщення для жителів мікрорайону. Чому укриття є саме протирадіаційним? Через те, що ми маємо внизу електричні вентилятори, які за необхідністю ми можемо запускати зсередини, і вентиляція, тобто працює безпосередньо саме по нижньому приміщенню, по укриттю.
Для того, щоб уникнути натовпу, шкільне укриття має 4 входи. У разі небезпеки діти можуть залишатися у ньому тривалий час. У захисному приміщенні для них є вбиральні, зокрема для дітей з інвалідністю, місця для відпочинку, обладнані класи для продовження навчального процесу. Є тут і кімната першої медичної допомоги.
Коли дуже часто ми чуємо сигнал під час першої половини дня, відповідно, ми можемо також продовжити харчування дітей також в укритті, тому що в нас є спеціальне також виділене приміщення, це буфет.
Важливим було й створення затишної атмосфери, аби маленькі школярики тут могли не лише убезпечитися, а й відволіктися від тривоги грою.
Коли оздоблювали безпосередньо приміщення, тобто багато участі брали саме наші вчителі та батьки. Для того, щоб облаштувати приміщення, долучались також різні благодійні організації, шукали класні керівники, батьки, вихід на різних працівників, тобто на тих, хто міг відгукнутися для того, щоб забезпечити, тобто знайти парти, знайти якісь стільці. Багато батьків, тобто, допомагали піддонами, в тому числі і жителі мікрорайону. Для того, щоб розмалювати, дітей не залучали, але тобто, більшість це все робота класних керівників, які влітку виходили, під час відпустки малювали, для того, щоб вже в вересні дітей зустріли гарні яскраві приміщення, для того, щоб діти не переживали, були більш зосередженими на навчанні і, відповідно, також, щоб атмосфера була більш сприятлива для перебування в укритті.
Нині у школі 1120 учнів. Приміщення розраховане на вдвічі більшу кількість евакуйованих, тому під час тривоги сюди спускаються і жителі мікрорайону.
Школа у нас відкрилася у 2022 році.
Це орієнтовно було 10 січня відкриття, сюди перший раз зайшли діти на навчання, а вже 24 лютого почалась війна. Коли проектували школу, тобто вона була спроектована вже після 2013 року, і відповідно вже в той час ми знаємо, що велася війна, хоч вона ще так не називалася, але школу вже спланували для того, щоб на всякий випадок було укриття. Тобто це було дуже максимально розумне рішення, адже ми бачимо як ніколи, що школа підготовлена, і на сьогодні наші діти в першу чергу спускаються за 7 хвилин навіть з третього поверху в укриття, і вони перебувають в безпеці.
Цьогоріч учні сіли за парти у школах, адже дистанційну форму навчання відмінили завдяки наявності у всіх закладах захисних споруд, куди можуть евакуюватися діти під час повітряних тривог. Це вплине і на підвищення рівня успішності учнів.
Саме таке рішення було прийнято, що ми повертаємося максимально в очний формат навчання, тому що по безпековому показнику, так як по постанові Кабінету міністрів Україну, мапу України розподілили на рівні безпеки, в нас відносно безпечний рівень в нашій громаді. Відповідно, ми розуміємо, що галузь повинна виходити в очний формат навчання для того, щоб надолужити оті втрати, починаючи з 2020 року.
Новий навчальний рік із новим укриттям зустріли школярі гімназії номер 19 імені академіка Михайла Павловського. Будівництво захисної споруди розпочалося у жовтні 2023 року.
Це укриття є противовибухове, антирадіаційне, автономне укриття. Укриття розраховано на 350 чоловік, 300 чоловік здорових і 50 маломобільних.
Перебувати в укритті можна протягом кількох діб. Тут є душові, кімнати відпочинку і автономна система освітлення.
Укриття обладнане і дизель-генератором, і ємкостями з запасом води. В укритті є медпункт для надання, може, комусь буде треба медична допомога. В укритті, ну, воно є повністю автономним.
Будувався об'єкт коштом міського бюджету. На його зведення витрачено майже 37 мільйонів гривень.
Відразу після повномасштабного вторгнення стало питання тому, де діти мають укриватися. Наразі є тимчасові укриття в даному закладі, але прийнято рішення було відразу будувати повноцінне укриття для того, щоб діти могли безпечно себе почувати.
Триває будівництво укриття і у школі номер 12. Наразі школярі під час тривоги перебувають у сховищах сусідніх організацій. Це створює труднощі, додатковий час евакуації, неспроможність облаштувати навчальні класи.
В нашій школі немає підвального приміщення. Абсолютно нема, де було організувати найпростіше укриття. Тому ще на початку, в 2022 році, ми Почали ходити в укриття в 4 укриття, які знаходяться поруч на відстані 500 метрів від школи. Це два садочка і ще два підприємства, які надають нам ці послуги. Наразі всі діти у нас, ми навчаємося лише в очному форматі, і всі діти ходять туди в укриття. Але якщо було б у нас в школі власне укриття, і діти не переходили б дорогу, то було б найкраще. Тому виникла потреба в тому, щоб було наше власне укриття, щоб особливо діти початкової школи, 5-6 класів, а це порядка 500 учнів і більше, щоб могли ходити на територію школи, все ж таки не переходячи дорогу в наше власне укриття.
Вже знають, що і як робити. Але більшою проблемою це є те, що ми все-таки переходимо дорогу, що можливі погодні умови, взимку це сніг, восени це дощ. І коли ми приходимо мокрі з мокрим, можливо, взуттям, десь там хтось послизнувся, це більше такі фізичні питання, які виникають.
Тому у жовтні 2023 року розпочато будівництво нового протирадіаційного укриття. На визначеній ділянці викорчували дерева, викопали котлован, звели залізобетонні стіни, встановлено гідроізоляцію.
На даному етапі встановлені всі залізобетонні конструкції, зроблено перекриття і наразі встановлюються шахти вентиляційні і проводяться роботи, комунікаційні роботи.
За умовами договору підрядник має завершити будівництво укриття до кінця 2025 року.
Але сподіваємося, є такі плани, що до грудня 2024 року.
У серпні 2023 року у ДНЗ номер 18 «Зірочка» досліджували спеціально відведену ділянку для будівництва нового протирадіаційного укриття. Нині ж тут завершується будівництво.
Укриття в нашому закладі запроєктовано не було. Заклад був збудований 1962 року. У нас немає ні підвального приміщення, ні приміщення, яке би ми могли використовувати під укриття. Тому нашим керівництвом було прийнято рішення відкрити групи нашого закладу на базі двох закладів дошкільної освіти центрального мікрорайону міста. І вже під час збройної агресії виникла потреба у будівництву укриття.
Передувала зведенню захисної споруди тривала підготовка.
Спочатку ми зробили геодезичні виміри, далі був замовлений проект робочий. І наразі по проекту ми будуємо наше укриття. Укриття буде протирадіаційне, місткістю 150 людей, дітей і дорослих.
Зараз зроблено стіни підвального закритого приміщення і будемо робити перекриття, а зверху перекриття буде вже газони.
Протирадіаційною новобудова є завдяки особливій системі вентиляції.
Передбачена система вентиляції. Так, є примусова вентиляція, та ставляться агрегати, які витягують, і подача повітря з вулиці. Да. Тому воно є очисні споруди, які повітря очищають. Так що це все предусмотрено в проєкті. Зараз більш якісні матеріали, і можна зробити стіну не 50 там метрів, а звузити її до 30 сантиметрів. У даному разі на 40 сантиметрів, так і плита буде 400 міліметрів. Да. То за якість матеріалів вже дає нам змогу осучаснити його і компактніше зробити.
Коригують проєктно-кошторисну документацію для продовження будівництва укриття у ДНЗ номер 15 «Червона шапочка».
Ті садочки, які в нас не мали попередньо укриттів, але ми зараз будуємо там укриття, ще не можуть відновити свій освітній процес на базі своїх закладів освіти. Відповідно, вони переспрямовані на базу інших навчальних закладів, тобто в межах одного садочку юридично функціонує два садочка. Маємо можливість таку, тому що, на превеликий жаль, велика частина діток знаходиться за кордоном, і в нас є вільні місця для того, щоб укомплектувати садочки, для того, щоб вони функціонували.
Триває будівництво укриттів і у Шаровечківській гімназії та ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка, а також у гімназії номер 31.
Всі кошти на будівництво, на ремонтні роботи в наших укриттях у 2024 році повністю з міського бюджету. І, відповідно, в 2023 році так само міський бюджет, але в нас була можливість отримати державну субвенцію на 12-ту школу. Це майже 4,5 мільйони з державного бюджету, які були освоєні в 2023 році. 2024 рік повністю перекривається за кошти міського бюджету. Якщо ми говоримо про допомогу міжнародних фондів або благодійників, то дійсно ми таку теж допомогу отримуємо і отримували. І сподіваємося, в майбутньому теж подали декілька заявок на благодійні фонди.
Будівництво укриттів у школах – це лише частина заходів безпеки. Аби адаптувати дітей до частих сигналів тривоги, заспокоїти працюють психологи, соціальні педагоги.
Наприклад, ми використовуємо психосоціальні вправи Світлани Ройс. Це можуть бути і дихальні вправи, і картки сили. Також ми використовуємо різні ігри та вправи протягом усього освітнього процесу, які допомагають дітям знизити стрес, знизити їхню якусь емоційну перевантаженість, допомагають дітям і вчать дітей розслаблятися, долати негатив. Наприклад, ми з дітьми часто практикуємо таке, як утилізатор негативу. Це ми створюємо такого уявного персонажа в кожному класі, який поїдає в прямому сенсі дитячі записки з негативними емоціями.
Також ми з дітьми проводимо вправи, такі як будиночок щастя, під час якої діти навчаються допомагати один одному в стресових ситуаціях.
Я, звісно, переживаю, що зараз війна, такий стан. Шкода, що багато хто помирає на цій війні. І цей. Ну, я дуже переживаю, коли починається тривога, вибухи. Ну, а я заспокоюсь там, можу помолитися. Буває, да, музику слухаю, ігри якісь граю.
Також протягом усього навчального року ми робимо тематичні емоційно-розвантажувальні перерви, на яких дітки відпочивають, на яких дітки поринають в дитинство. Тому що це одна з таких пріоритетних цілей нашої школи – подарувати дітям під час такого важкого стану, важкого такого часу в нашій країні таке легке, безтурботне дитинство.
Чаще всього заспокоюємо ми самі себе, але якщо вже вчителька бачить, що це прям критичний стан в дитини, то вона підходить, може покликати медсестру або психолога. Я себе заспокоюю, я можу написати своїм рідним, які в інших містах, я можу їм написати, спитатися, чи в них все добре, як в них там, просто казати, що це скоро все закінчиться і у нас буде мир в країні.
Інколи буває таке, звичайно, що сигнали тривоги негативно впливають на наших діток. Це можуть бути і сльози, і певна паніка, особливо якщо це новоприбулі дітки, або дітки внутрішньо переміщені особи, або дітки з особливими освітніми потребами. Тоді ми виконуємо різні вправи, наприклад, такі як вправи, як лимон або як черепаха, які допомагають і емоційно дитині розслабитися, так і фізично зняти напругу. Коли ми використовуємо різні сенсорні іграшки, які мають спеціальний наповнювач, які допомагають діткам з допомогою розвитку їхньої моторики, розслабити їхні м'язи, розслабитися емоційно також.
Якісь ігри налаштування, ігри заспокоєння, практики заспокоєння, якщо дитина спереживалася, чому мама довго не йде, чи чому тривога довго триває, звичайно, це відверті бесіди, і дитина заспокоюється.
Під час всього освітнього процесу ми завжди допомагаємо тим, хто цього потребує, не тільки учням як учасникам освітнього процесу, але й педагогам. Також для педагогів ми проводимо різні тренінги, семінари, на яких вони перезавантажуються, набираються ресурсу, на яких ми їм показуємо нові вправи якісь, нові ігри, які вони можуть використовувати під час своїх уроків з дітками, щоб зробити невеличку таку Психологічно, соціально розвантажувальну хвилинку, коли дитина емоційно відпочине і зможе краще сприймати увесь навчальний процес.
Мені здається, педагог – це та людина, яка не має права на слабинку, хоча всі ми люди. Але дійсно всі ми свідомі, всі ми знаємо, які вправи для самозаспокоєння можна зробити. Тим більше в нас дуже потужний дружний колектив. Ми завжди прийдемо одна одній на допомогу. Якщо щось відбулося, трапилося, або людині просто треба заспокоїтися, ми одна одну завжди підтримаємо.
Говориться і про медичну гігієну, про інформаційну гігієну, тому що ми розуміємо, що в умовах воєнного стану і інформаційна безпека теж важлива для наших дітей. Тому це різнопланові заходи, які тривають не тільки перед початком навчального року, але й протягом усіх 9 навчальних місяців, тому що в нас є і тематичні тижні, в нас є і місячники безпеки, в нас є і позапланові заходи спільно з різними установами. Це і правоохоронні органи, це і управління патрульної поліції, це і Державна служба надзвичайних ситуацій, тобто всі, хто дотичний до формування цієї безпечної поведінки наших учнів, ми всі їх з радістю приймаємо для того, щоб не тільки учитель надавав певну інформацію, а й професіонали, які стикаються з цим щоденно, теж могли надавати таку просвітницьку функцію для наших дітей.
Я бажаю, щоб мир налагодився в світі, щоб було всі мирні, всі були дружелюбні і щоб поскоріше закінчилася ця війна.
Додамо, що у 6 навчальних закладах міста триває державний пілотний проєкт «Шкільний офіцер безпеки». Працівники патрульної поліції стежать за безпекою навчального процесу та пояснюють учням, як поводитися у небезпечних ситуаціях, зокрема під час повітряних тривог.